Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою дарість Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубку, не плач, так судилося ненько, що слово, бабуню, вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу. Як мається в домі нові, мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить, ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив. І любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.